Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами звершили особливу службу, особливе служіння, та служба, яка називається Маріїно стояння, тому що вчора увечері на вечірньому богослужінні, коли служилася утрення, ми з вами знову чули канон покаянний Андрея Критського, канон покаянний, який в перші дні Великого посту читався за перші 4 дня, тепер ми повністю його почули і читали життя преподобної Марії Єгипетської, тому то ця служба називається Маріїно стояння. Ми з вами починали піст і чули цей покаянний канон Андрея Критського, тому що Великий піст – це піст покаяння, де ми Господу приносимо покаяння. А покаяння – це так, бачення своїх гріхів і виправлення свого життя, що в ньому неправильно, і виправлення своєї душі, щоб ми її очистили від гріховних пристрастей, що наші почуття душі були святі і чисті, наші думки правильні і святі перед Богом. І наша воля направлена на те, щоб творити волю Божу, жити по заповідям Божим. Тому то покаяння – це виправлення власного життя. І тому то в перші дні Великого посту ми чули той покаянний канон Андрея Критського як приклад покаяння, де нам приводились приклади і Святого Письма Старого Заповіта, людей Старого Заповіту, Нового Заповіту, як вони грішили, падали, як вони за свої гріхи були наказані, що ми з вами мали страх Божий, боялися грішити, боясь того наказання Божого. Де проводяться приклади і покаяння, виправлення людського життя, і як милість Божа була з тими людьми для того, щоб ми мали надію на Бога, що, правлячи своє життя, ми знаємо, що заслуговуємо від Бога спасіння. Милість і Боже благословення тут, в цьому життя, а в тому житті вже життя вічне. Тому то ми з вами налаштовувалися для себе. Я так надіюся, всі приймали рішення, що все, за Великий піст я не буду бачити чужих гріхів, буду бачити тільки себе, своє життя і свої гріхи, свої недоліки. Я нікого не буду судити, я всією своєю волею буду виправляти своє життя і жити по заповідям Божим. Ми вже з вами більше половину поста пройшли, тому то цей канон покаяння для нас нагадує, що ми Богу обіцяли в початку поста, що ми вже оглянулися, як ми пропостилися, чи дійсно ми жили так, як обіцяли Богу, як говорили для самих себе. Якщо не так, то ще є час для покаяння. І ще йде Великий піст, і вже для себе іще раз кажемо, що все, нікого не буду судити, не буду замічати чужих гріхів, буду бачити себе, свої гріхи і всіми силами виправляти своє життя і виправляти свою душу. От приклад того виправлення свого життя – це преподобна Марія Єгипетська.
Причому її життя, як йде паралеллю з життям преподобного Зосіми. Він підлітком пішов в монастир, а вона підлітком остала своїх батьків, поїхала в Олександрію, то велике місто, де, як сказано, предавалася страшним гріхам, гріху блуда. 17 років вона блудила. І тут, побачивши людей, які йшли на пристань, узнала, куди вони йдуть, вони сказали, що пливемо в Єрусалим, щоб вклонитися Хресту Господньому на свято Воздвиження чесного животворящого Хреста. І вона вирішила з ними плисти, для себе сказавши, що молоді люди візьмуть мене з собою, а я відплачу блудом. І вона каже, що предавалася постним гріхам там на кораблі і навіть в Єрусалимі. І коли наступило свято, вона з людьми пішли в храм, і вона відчула, як сила Божа не допускає її війти в храм. Вона не могла із притвора війти в храм. І тоді вона зрозуміла, що своїми гріхами вона стала чужою Богові, і вона недостойна підійти до Хреста, на якому Господь пролив свою кров задля нашого спасіння. Вона зрозуміла свою невдячність Богові за Його милості. І тоді покаяння торкнулося її душі, і вона вже Богу обіцяла не грішити. Вона побачила ікону Божої Матері, яка там в притворі була, що Матір Божа, ти будеш заступницею для мене. І тоді вона почула голос Божої Матері, який явив її милість. Тобто Господь за покаяння допустив храм, що вона вклонилася, а потім Матір Божа сказала: «Йди за Йордан», тобто в пустелю. Вона прийшла до Йордана, там омилася, посповідалася потім в храмі, там в лісі Йордана і причастилася. І після цього переплила річку і ушла в пустелю. І їй дали були 3 копійки, вона купила 3 хліба, половину першого хліба з'їла зразу тут, а потім цей хліб вона доїла там, і 47 років вона провела, харчуючись лише тільки там травами. У такому великому подвигі вона перебувала. За 47 років одяг стлів, і тому то літом сонце її палило нещадно. А зимою, коли ночі були прохолодні, вона мерзла, так що вона падала без сил, без свідомості, але благодать Божа хранила, і Матір Божа її берегла, і вона оживала і перебувала в цьому подвигі. 17 років вона грішила, тому тут 17 років спогади її мучили там в пустелі. А потім вона досягла уже миру душевного, і благодать її відкривала тайні із Святого Письма. І Господь прийняв її подвиг і удостоїв її, щоб вона перед смертю причастилася. Перед цим вона зустрілася з Зосімою, якому розказала своє життя. Таким чином Господь відкривав Божу годницю для нас, що ми бачимо. Ото велике покаяння і ту велику святість, яку вона досягла. І наступний рік вона просила, щоб Зосіма прийшов і причастив її. Він прийшов її причастити.
І приніс з собою зерно. Вона такі три зернятка взяла, говорить, по благодаті цього буде достатньо. Говорить, наступний рік прийди і похорони моє тіло. Коли через рік він пройшов, він побачив, що її тіло лежить, а на піску написано, що вона померла в день причастя. Тобто рік тому, але тіло сталося нетлінним і нетронутим, ні звірями, нічим. Отак благодать Божа хранить своїх Божих обранців. І він думає, ґрунт кам'янистий був, як я викопаю. Але прийшов, викопав могилу, він положив її тіло, потім він повернувся в монастир і розказав її життє, свідком якого він був. І ця відомість через монастир і через монаха монастиря, який став патріархом Єрусалимським, Софронієм, осталася в церкві пам'ять про життя преподобного Зосіми і преподобної Марії Єгипетської. І церква в період Великого поста, поста покаяння, приводить її приклад, що яких висот святості людина може досягати. Дитинкою Зосіма пішов, а вона почала предаватися гріху. Але коли вони зустрілися, вона під час молитви піднялася над землею. Вона більшої святості досягла, тому що більший подвиг вона несла. Господь минулого не згадав, тому що тепер вона прибула в подвиги віри і істинному покаяння, що вона вже ні в чому не згрішила перед Богом. Тому то Господь прийняв як чисту і святу, і вона отримала за більший подвиг більшу благодать. І це для нас якби така надія, втіха. Якщо виправимося, якщо положимо для себе покаяння, то Господь буде знати, приймати нас такими, які ми є зараз. Якщо в покаянні, якщо в подвиги віримо, то ми чисті, святі перед Богом. І це надія, яка повинна нас надихати, щоб дійсно ми виправляли себе і жили з Богом, і творили волю Божу. Спаси Господь. Преподобна Марія Єгипетська, моли Бога нас.